Чи можете назвати мені імена хоча б трьох синів чи, може, доньок перших осіб, які зі зброєю в руках захищають країну? Скільки нарахували? А чому так? А тепер послухайте цей коротенький, неповний список. Джугашвілі Яків Йосипович, командир артбатареї. Сталін Василь Йосипович, льотчик-винищувач. Сергеєв Артем Федорович, прийомний син Сталіна, командир артилерійської бригади. Хрущов Леонід Микитович, льотчик-винищувач. Мікоян Володимир Анастасович, льотчик-винищувач. Мікоян Степан Анастасович, льотчик-винищувач. Фрунзе Тимур Михайлович, прийомний син Ворошилова, льотчик-винищувач. Калінін Олександр Михайлович, артилеріст. Що думаєте? Напишіть в коментарях. І не забувайте, у кого є юридичні питання, мій телефон в шапці профілю.